Коломийського Н В К номер дев'ять школа природничо-математичний ліцей і колективу цього навчального закладу. З нагоди святкування сімдесятиліття заснування мир вам у Господі. Святкування ювілею вашого закладу – це для всіх нас велика подія, оскільки позначена чималими досягненнями у сфері виховання. Нині ліцей є одним з найкращих загальноосвітніх закладів Коломиї та Івано-Франківської області. Ваші учні ставали переможцями конкурсів, олімпіад, турнірів і змагань. Ви є постійними учасниками різноманітних освітніх програм в Україні та за кордоном. Важливо й те, що докладаєте чималих зусиль до морально-духовного та національно-патріотичного виховання дітей і молоді, а також дбаєте про збереження і плекання християнських цінностей серед учнів вашого закладу. За весь цей труд складаємо вам сердечну подяку та висловлюємо визнання і похвалу. Прийміть наші щирі вітання та побажання рясних Божих благословень, допомоги Святого Духа у всіх ваших починаннях на славу Божу та для добра нашого народу. Благословення Господнє на вас, Патріарх Святослав.
Анна Миколаївна, я також хочу нагородити весь колектив вашого закладу навчально-виховного комплексу номер дев'ять школи природничо-математичний ліцей з нагоди сімдесятиліття на знак благословення за щире служіння на користь Святої Церкви Христової та побожного українського народу, за заслуги з відродження духовності в Україні та благодійну діяльність. Благословенна архієрейська грамота. Прийміть ще в дарунок для вашої бібліотеки дві книги, таких символічних, як Закон Божий, по якому ми всі маємо жити, і така книга, яка називається «Дорога життя». Нехай дорога життя всіх ваших випускників, ваших учнів, звичайно, педагогічного колективу буде легкою і Богом благословенною. Вітаємо вас!
Дуже дякуємо за таке високе визнання нашого колективу, на виховання наших дітей. І я думаю, що ми будемо старатися ще бути кращими, вихованими і духовно багатими.
Вітаємо!